Вартість харчування в військових їдальнях університетів вища, ніж в військових частинах. Дивись цей сюжет 1+1 і чекаю тебе в коментах.
Для наочності демонструють графіку, де намальований складний ланцюг узгодження механізму годування курсантів. І цей ланцюг дав збій, визнає ректор вишу. Видання "Наші гроші" проаналізувало університетські прайси на постачання харчів курсантам і з'ясувало, що ціни, які вони виставили Мінобороні, вищі навіть за ті, які правили одіозні постачальники. Що ж так потягнуло ціну? Якщо подивитися каталог, то там нічого екзотичного. Ані яєць по 17, крупи, овочі, консерви. Хіба що око муліє хек, заморожений за 333 гривні за кілограм. Що ж то за риба?
Ставили випадково не 133, а 333. Трійка просто випадково попала.
В каталозі, який вигулькнув у журналістському матеріалі, був хліб житній за 41,41, а на ділі хліб не такий.
Ось це хліб.